Всім привіт! Показую вам другу частину нашого саду. Тут малина. Застелила агроволокном, але поки немає можливості поїхати за хвоєю. Тут у мене хризантемки букетні. Там у нас деревцята. Тут у мене аквілегія. У дворі її місця не знайшлося, тому посадила тут. Мені подобається, місце є. Тут у нас уже яблучка ось висять уже. Полуну, полуничка вже навіть є і підзрівша, червоненька. Це у нас один сорт, купила у жіночки. Там кермек. І тут другий сорт теж полуничка у нас. Тут різне. Ось теж лежить така гарненька. Теж кермек. Нагідки. Тут у мене біла полуниця, але поки цвіте, щось незрозуміло з нею. Там у мене чорнобривці, дерева і квіточки.